Да, хорошо.
Так, ну погнали.
Ну ось.
Декілька поворотів, перший з яких праворуч. Встановлюється перед небезпечними ділянками дороги.
А чого декілька? Тут ж не пише е, цифру під низом. Значить тільки два.
Ні.
Ні? Чого ні? Зазвичай пишеш цифри, ні?
Ні. Знак називається декілька або круті повороти, якщо ми українське правило дорожнього руху беремо.
Ні, ну ми беремо польське.
Ну.
Ну. Ну хіба якщо декілька не має бути під низом е, позначки?
Ні, якщо більше двох, буде табличка, де буде зазначена кількість. Тобто так буде написано три, і потім така штука.
А, то це мають на увазі, що декілька це два, типу, да?
Да, да.
Окей, хорошо.
Перший з яких право...
Погоджуєшся?
Може бути.
Да.
Перший яких праворуч на дорогах зі швидкістю більше 60 км на годину встановлюється на відстані 150-300 метрів до небезпечної ділянки дороги. А? А?
Мгм, Завалила.
Як тобі?
Хорошо. Давай. Ось цей.
Можеш туди ще показувати. О.
Е, Закінчення пішохідної доріжки.
Угу.
Кінець доріжки для пішоходів.
І що? Що далі знову, да?
Ну давай, давай, тепер твоя черга.
Моя черга.
<laughs>
Що це небезпечний е, поворот, ну, як підйом.
Е, так нечесно. Ну, ага.
Да, я знаю, що я цей. Але я, я, я не це, ну це я знала це.
Да?
Це ж очевидно. Ну давайте я буду отак закривати і отак показувати, щоб я не бачила.
Ну, ну давай, що для водія означає цей знак?
Ну що, крутий підйом.
І що водій?
Він наближається до крутого підйому.
Що водій має зробити? Що, що, про що йому це каже?
Збільшити передачу, там, наприклад, збільшити швидкість, щоб виїхати під цей підйом.
Тобто, якщо у нас на дорозі дозволено 50, ми маємо дати 80, щоб.
Ні, ну, в сенсі, ну, я знаю, що значить знак, але для чого? Ну, типу, що він нам це дає? Ну, інформаційний знак.
Ну да, ну, наприклад, ти їдеш, в тебе є- є попереду крутий підйом, і в тебе там нема знака.
Інформація.
І от до чого це може призвести?
Що ти не будеш знати, що в тебе крутий підйом.
Що ти заглохнеш просто посередині цього підйому, тому що ти обереш неправильну передачу і потужності.
Так я ж сказала, що передачу обрати.
Так потрібно меншу обирати, а не більшу, блін.
Меншу?
Ну, звісно, коли в тебе менша передача, в тебе більший крутний момент, і ти спокійно виїжджаєш на підйом.
Ну, меншу. Хорошо.
А коли в тебе більша передача, в тебе ну, таке відчуття, що не вистачає потужності двигуна, і ти не виїдеш.
Де далі? Ось цей. Чому такі легкі?
Мені?
Да.
Е, А може так?
А чого отак?
Ну, не знаю.
Карточка отак.
Ну добре, добре. Е, Рух тільки ліворуч перед знаком.
Правильно.
Забороняє розворот. Правильно, да?
Да. Ось цей.
Кінець житлової зони.
Угу. Небезпечний поворот. Один вліво.
Угу.
Нормально?
Да, правильно.
Все. Ось цей.
Блін, ну, рух вантажних автомобілів дозволеною максимальною масою більше 3,5 тонн заборонено. А?
Угу.
А?
Угу.
А? Правда.
Будь здорова.
Будь здорова.
Дякую.
Можу вимкнути кондиціонер, якщо щось.
Ні, ні, це.
Можу. Та... н- Чи кому ти показуєш?
Що? Так, е, да.
Ти Маші показуєш? Так а що ти подивись показуєш? А, блін. А, а все.
Так це знак.
Да, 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 я понял.
Дорога
Угу.
Я думав, ти цей.
вовнечна. Вона- Він думав, що ти показуєш значення.
Ну, значить.
Ні, там значення інше, інакше пише.
Все, все, я понял.
Я ж ну не настільки вже вибачаюсь.
Та то я не проснувся.
Я також.
Так а що, вона нічого не сказала.
Вона сказала дорога вона що вона просто
Дорога вовнечна.
Так а що це значить?
Дорога, на, дорога, на якій не діють такі правила дорожнього руху, як тут.
А на що ми пов- повинні обов'язково звертати увагу і чого ми обов'язково повинні дотримуватись на такій дорозі?
Ну, звертати увагу на дорожнє покриття?
Ні.
Ні.
пішоходів обов'язково.
Ну, те, що пішоходи, то зрозуміло. Я маю увагу на засоби організації дорожнього руху або регуля- регулювання дорожнього руху.
Ну, це ставлю зазвичай на польових дорогах, як я знаю. Такі тут.
Ні, от при в'їзді на великий е, Ашан там буде теж такий знак. І там додатково буде ще з руху стояти знак.
Ну, що коли, ну, коли виїжджаєш, е, це ти включаєшся у рух.
Так, це перше для нас значить. А я маю на увазі, от на, м, на дорогі Вовничній, умовно кажучи, не діють правила дорожнього руху. Але якщо на цій дорозі є засоби регулювання дорожнього руху, які, то ми обов'язково маємо їх дотримуватись.
На дорозі, е, там на житловій зоні можна їхати максимально 20, а на Вовненчній.
Е, Зараз не про швидкість руху.
А мені цікаво.
Мається на увазі е, на Вовненчній з безпечною швидкістю, з безпечною.
Угу. Ну, якщо мені безпечно 80.
Ну, можеш їхати 80, якщо дорога, по якій ти їдеш, дозволить це робити. Мається на увазі, що якщо в нас є територія, яка позначена дорога вивненчна, і на цій території є встановлені світлофори, є встановлені знаки, то ми маємо їх дотримуватись.
Хорошо.
Обов'язково.
Угу.
The next, please.
Ось це ось.
Дорога без наскрізного проїзду. Або тупік, якщо ми беремо українське.
Це було б запитання для мене, але дуже дякую.
Блін.
Ну, тепер для вас.
Ні, тепер тобі два.
Мені- м. Ось це. Отак. Це прилягаюча дорога зліва.
А конкретніше?
Ну, от е, прямо, а там зліва буде ще прилягати дорога.
Ні. Дивись, є такий самий значок, тільки отак буде рівно йти дорога, а тут під кутом іде.
Ну, це значить, що ми на головній, а тут другорядна.
Ну да, але є такий самий, бачиш, ця другорядна під кутом.
Ну, це як вже дорога лягла.
Ні. У нас тільки таблички можуть показувати, як у нас конфігурація доріг. Знаки не можуть показувати.
Знак, про який ти кажеш, це там, де отак іде рівно під кутом. А цей трошки інше означає. Теж прилягання другорядної, тільки там є різниця.
Ну, все одно ми в пріоритеті, якщо ми їдемо по ось цій.
Це все правильно. А давай я тебе так спитаю. Ми можемо виконати поворот ліворуч на цю дорогу, на другорядну?
А, вона одностороння.
О, о, бачиш, вльот однокерункової дороги.
Да.
Тобто це прилягання односторонньої.
Да. А не може бути такий знак, якщо би була одностороння.
Ні. Якщо двостороння, тоді під, під 90 градусів буде там намальовано.
Ой, ну оце е, автобус, автобусна ця, автобус буспас.
О. Так. І.
Там мають право їздити тільки автобуси, швидка медична поліція.
Ні. Тільки автобуси. А якщо іще хтось має право їздити, знизу буде табличка, кому ще дозволено.
Ну, я думаю, навіть якщо таблички не буде, то не буде.
Ні, це порушення. Вон, бачиш, знак, а знизу табличка.
Тут ж... Але воно ж завжди знизу пише, хіба ні?
Ні, не завжди. Я тобі покажу повідомлення, де мені скидували в Варшаві, просто такий самий знак стоїть без таблички додаткової.
І ще ці мотоцикли. Угу. Тобто, якщо їз... їде, наприклад, швидка і немає того, ну якби цієї таблички знизу.
Давай так, швидка з, вім... з виключеними сигналами. Якщо вона їде з мигалками, то вона може навіть по зустрічній їхати.
Ну, це да.
А якщо швидка їде без мигалок, якщо поліція їде без мигалок і знизу немає таблички під цим знаком, вони не мають права їхати тою полосою.
Угу. Угу. Хорошо.
І другий собі.
Я ж два вже взяла.
Ні.
Одна була з прилягаючою, другий без пас. Це вже.
Наглість.
Ні.
Давай, ану.
Контроль гранічна.
Так.
Це на кордоні ставлять зазвичай.
Так. Дві обов'язкові вимоги для водія, коли він бачить цей знак.
Зменшити швидкість. Мені здається, буду зменшити швидкість, щоб бути уважнішим.
Ні. По-перше, проїзд цього знаку без зупинки заборонено. Тобто ти обов'язково маєш перед ним зупинитися.
І зупинитися.
А друга яка вимога? Обов'язкова. Продовжити рух ти маєш право тільки після дозволу.
А, відповідних органів.
Хто там буде стояти? Да.
Ну ми це знали, просто ми забули сказати.
Контроля цельна, контрольна цельна або контроля другого, або ще щось. Тобто ти зупинився і не можеш просто далі поїхати. Чекаєш, поки тобі там дозволять рух далі. Це для мене?
Да.
Наказовий знак рух прямо або праворуч.
Чи можемо ми тут повернути вліво?
Ні.
Правильно.
Блін, а ще я викладач. Так ти там собі не вибирай гарні.
Я не вибираю, я всі по, я всі по черзі.
Ти би там все. Да. так.
Ось такі. Це е, скасування знаку обмеження швидкості.
Ні.
Чого ні?
Того що.
Ну, був.
Подивись уважно.
Подивилась.
І?
Думка та ж.
Он дивись, бачиш, знак обмеження швидкості 60.
Так.
Якої він форми?
Круглої.
А той знак, який в тебе на голь.
Квадратної. Але ж вони там наче значать,
А в чому різниця?
Це мінімальна швидкість?
що о-
Ні.
Ні.
Давай, кажи.
один, мені здається, до скасування наступного знаку, а інший до перехрестку. Тільки я не пам'ятаю вийшло.
Ні. Дивись, а якби, наприклад, всередині оцього квадратика була буковка П, паркінг. Ну і перекреслено, наприклад, або не перекреслено.
Ну, якщо на сірому.
Немає значення, сам смисл. Тобто, у нас може бути сам знак.
Паркінг заборонено.
Дивись, у нас може бути сам знак П, да?
Угу.
синій знак з літеркою П, а може бути цей синій знак з літеркою П в квадраті.
Угу.
От в чому принципіальна різниця просто знака, і якщо він у нас квадратиком
Може, це що воно діє на певній якійсь частині дороги?
зоні.
Певній зоні.
Тобто усій зоні. Тобто, умовно кажучи, якщо ми беремо знак обмеження максимальної швидкості, який просто встановлений, це означає, що він діє до наступного перехрестя до кінця населеного пункту, або поки не буде відмінений отаким знаком, тільки без квадратика. А якщо у нас цей знак в квадратику, це означає, що е, скасовує дію знаку обмеження максимальної швидкості в усій зоні, наприклад, в усьому місті. Тобто ти в'їжджаєш в місто, в тебе буде 30 в квадратику. Це означає, що в усьому цьому місті, місту, місті, селі обмеження швидкості.
Угу.
І для того, щоб скасувати, буде такий знак.
Так я ж сказала, що він скасовує обмеження швидкості.
Так, але не до наступного перехрестя. Тобто в усій зоні мається на увазі. Квадратик це вся зона, це може бути місто, там цілий паркінг, наприклад, велика якась територія, там не знаю, складів або ще чогось. А якби без квадратика, то ти правильно сказала, до наступного перехрестя.
Угу.
Тобто слово зона просто додається. Знов я?
Да.
М, Тупік. Або дорога без наскрізного.
Ну, якось роз, розвиньте, не знаю.
Дорога без наскрізного проїзду.
Угу. Ось це.
Перевіряй, що там пише. Е, рух прямо. Е, наказ їзди прямо, о, прямо, прямо заборонено, тільки наказ вліво або вправо.
Де, а чого ти її додатково нічого не питаєш?
Бо вона все правильно сказала.
Ну, Така спитай, чи можна наліво, чи можна розвернутися.
Так вона ж сказала, що можна наліво і можна направо.
А
В чому питання?
А прямо не можна.
розвернутися, а розвернутися.
Я їй вірю, я їй вірю.
А мені, значить, ні. А розвернутися можна?
Я їй... Дивіться, вона сказала, що знак добо- за- дозволяє їхати тільки вправо або вліво. Я перевернула карточку. Тут пише наказ язди вправо луб влево. Вона ідентично сказала.
А розвернутися можна при такому знаці?
Та й не було такого питання.
Там нема такого.
Якщо це не заборонено, значить можна.
Так, ти зараз поганого людей навчиш.
Ти коли ж ви ж так самі казали.
Не казав я такого, блін. На, на наказові знаки вказують дозволені напрямку руху.
Коли.
Якщо дозволено л- тільки ліворуч, то ми їдемо тільки ліворуч. Якщо нам дозволено тільки ліворуч і праворуч?
Але якщо буде ось цей знак і не буде знаку, що не можна розворот.
Ні. Дорожня розмітка поворот ліворуч нам дозволяє розворот, а також нам дозволяє розворот інформаційний знак рух по полосам, який така стрілочка вліво. А наказові знаки ми можемо рухатися тільки в тому напрямку, які нам наказують знаки.
Так ви ж. Ви ж нещодавно казали, що все, що не заборонено, нам дозволено.
Так він забороняє, так в правилах написано, що цей знак забороняє розворот. І взагалі я не про знаки казав.
Ні. Це лежачий поліцейський.
Ну, блін, ні.
Нерівна дорога.
Ну.
Ну, це ж те саме.
Ні.
Типа там ями буде, буде або якісь.
А ви хочете сказати, що коли лежачий полі- поліцейський, це дуже рівно?
е, Вона права.
В кожного різне поняття.
В правилах одні поняття, блін.
Ну, я їх і по-іншому транслюю собі. А, а трактую так.
Трактуєш собі, так поїш?
У мене своє розуміння.
Ну добре.
Ось це.
Це мені?
Да.
Там, о, це е, кінець е, обмеження максимальної швидкості руху.
Угу. Що він скасовує? До- Чи до перехрестя, чи до. Ну.
Так він не до перехрестя.
Ширше, ширше, ширше.
Він скасовує дію знаку, який був пристанов- встановлений перед цим обмеження максимальної швидкості.
А з якою швидкістю ми можемо їхати після проїзду цього знаку?
З дозволеної.
А яка дозволена, якщо ну, нам тільки скасовано, нам нічого не дозволено.
Ну, то залежить на якій дорозі ми їдемо. Якщо ми їдемо в населеному пункті, то 50, або в терені, на терені забудованому. Якщо ми їдемо поза населеним пунктом на дорозі з однією проїзною частиною, то 90. Якщо ми їдемо на дорозі поза населеним пунктом з двома проїзними частинами, то 100 для легкового автомобіля.
Ну так, на троєчку.
А що я не так сказав, блін?
Все так, просто якось довго.
Е, Тупік е, з лівої сторони.
Все правильно. Тупік з лівої сторони. Неправильно.
Там не так написано ззаді, почитай.
В'їзд на дорогу без проїзду. Це, ну, я розумію, це так же само.
Е, Ти перед тим так само сказав, коли було з правої сторони тупік.
Взагалі-то. У мене запис є.
Ми, ми все за- занотовано.
У у нас докази. Це е, що я на другорядній, уступи, уступи дорогу.
Не так ти показуєш. Не так. Переверни його вверх ногами.
Ну, я, я ж зрозуміла значення.
Але правильно поняла його.
Я ж, ну, типу, ну, яка різниця?
Да блін, є різниця.
Ну так все одно добре, його так ніхто ніде не повісить, я буду бачити тільки так. Ну, правильно, правильно. Це е, уступи дорогу.
Вона права.
Да.
Все. Зараз прочитаємо. Ну, все так. Ну, я вам хочу щось. Тут для вас занадто легко, мені здається.
Для мене занадто легко.
Хочу щось знайти поважче.
А вона щось знайде.
Немає нічого важкого. Для вас. Що мовчим?
Я думаю, так сказати, щоб було недовго, щоб хоча б на четверочку.
Та ви вже помовчали задовго.
Скасовую дію знаку розворот заборонено. Знак розворот заборонено діє від місця встановлення, включно з перехрестям, перед яким він встановлено.
Тобто можна роз.
Його встановлено.
Угу.
Може, хоч четверочка? Я ж недовго мовчав.
Довго мовчали троєчку все-таки. Це е, є, коротше, е, зони, в яких не можна використовувати сигнал, звук, а це скасовує цю заборону. Тобто можна вже піпікати, якщо там знайомого на вулиці побачиш.
Ну, це при умовах, якщо перед цим стоїть знак, подача звукового сигналу заборонено. Тоді цей знак скасовує той знак.
А якщо немає просто цей.
А він не може просто так стояти. Він щось повинен скасовувати.
Ну так для чого уточнювати, що якщо він є, якщо він в будь-якому випадку буде.
Логічно.
Так.
А ну, це вам.
Знов мені.
Так.
Цей знак означає сильний боковий вітер. На цьому знаку зображено флюгер. Це означає, що проїжджаючи даний знак, водій повинен зменшити швидкість до безпечної, тому що при с- сильних поривах вітра може автомобіль кидатись з полоси в полосу.
Ну, на четвірочку вже. Вчитись, вчитись.
Закінчення швидкісної дороги.
Правильно. З нами ще сьогодні хтось буде?
Всі мають бути.
Я вже виключу мене.